Доброго ранку всім моїм підписникам і просто глядачам, які зайшли до мене в гості. Я дуже вдячна усім, хто підписався. У нас стає все більше любителів вирощування рослин. Вчора в нас така злива була. Знову дощик падає. І то такий рясний. Правда, Ася? Дощик падає? Так, Асюня? Підеш на вулицю, Асюня? Підеш? А сьогодні холодно, і в нас тільки сімнадцять градусів тепла, і так цілий тиждень буде прохолодний. Хочу вам показати, хто дивився минуле відео, я хотіла ось тут посіяти конішинку. Тут в мене такий бур'ян був. Я це все вибрала і засіяла конішину. Рекомендую конішину сіяти ранньою весною або вже осінню, але я не чекала, тому що у нас серпень такий, як вересень. Дощовий, холодний. Я вирішила посіяти, я думаю, що вона зійде при такій вологості і теплі, і буде все добре. Ось все. Я засіяла ось тут біля кущів, і я вже не буду нічого купати, не буду бур'яни тепер сапати, просто скоситься і все. І вже мені буде легше на слідуючий рік і ще цього року. Сьогодні мені треба малину позбирати. Я думала, що вчора поїду і позбираю. Думала, буде погода, а погоди не було. Вчора ще робила кетчуп до обіда, готувала їсти. Думала, пізніше поїду, позбираю малину, ожину, огірки, помідори, хоч це була неділя. Але не так то сталося. Від обіда і до вечора була злива і дощ. Ось така красива в мене малина. Також треба позбирати ожину. Ось така ожина вже чорненька. Трошки прийшлося тут попрацювати. Свою йошту я обрізала, у мене така висока була. Я ці старі всі стебла обрізала, лишила тільки молоді. Мені цього вистачить. У мене є три кущики йошти, мені достатньо. Хай будуть молоді, а старі я пообрізала, тому що вже неможливо тут пройти, така вона була висока на мій ріст. Так, персики дозрівають, бачу, ось там впали, бо вітер сильний і дощ. Ось такі в мене персики.
Ось такий в мене кріп. Сьогодні треба його вже зрізати. <clears throat> Хто не має кропу, але хоче мати, то ще не пізно висіяти, він ще виросте. За цілий серпень то він виросте. Я от недавно сіла, подивіться, який гарний кріп. Немає ні одної ніякої букашки чи мушки. Я ось тут ще була в суботу, пройшлася. Тут в мене малина, яку я висаджувала осенню. Трошки вже була теж заросла. Ось таких два рядочки. Тут в мене і нові сорти. Джоан Джей, Прималба і ще якась на букву Е. Забуваю, складна назва. Ось такі малиночки. Є деякі дозрілі, подивіться, як попадала, треба підв'язати. Ось тут в мене малина була літня, десять кущиків я купила минулого року. І ось там в мене цибуля росла, я її викопала. Там не буду нічого висаджувати на слідуючий рік, тому посадила ще один рядочок цієї літньої малини. Ось так. Я знала, що будуть дощі, тому я не боюся зараз пересаджувати, хоча бажано восени пересаджувати. Я пополола і вирішила одразу посадити, хай росте. Так що в мене ще один ряд цієї літньої малини. Вже не десять кущиків буде, а двадцять. А тут в мене помідори. Я цілий тиждень ці помідори не збирала, тому що я їх крупила квадрісом. Понеділок я крупила, здається. І от тиждень прийшов, сьогодні буду всі помідори збирати. Тут в мене ще і квіти ростуть, астри. Ось такі, тільки розцвітати будуть. І помідорчики. А зараз буду кожен сорт окремо збирати і буду пізніше робити огляд на кожен сорт, який я позбираю. Буду розрізати, пробувати і буду вам показувати. Можливо, комусь буде цікаво. Ну і теж мені буде цікаво. Якщо чесно кажучи, то я ще всіх не попробувала, у мене сто сортів. А хочеться все ж таки оприділитися, чи це смачний помідор, чи ні, щоб на слідуючий рік залишити тільки самі кращі. А я, подивіться, куртоці на довгий рукав, бо прохолодно. Зараз буду передіватися, бо повимазую, візьму якийсь свитерок. І штани, шорти і маючки, все відклала. Так, і ще мені сьогодні треба огірки збирати. Я їх думала, що вчора позбираю, в суботу не збирала. І подивіться, що в мене виросло. Ото огірки. Ой, які великі. Два дні не збирала. В суботу і в неділю. В п'ятницю я їх збирала, здається. Подивіться, які огірки повиростали.
Ну нічого. Самі більші віддам курям, маминим і качкам. Спершу буду збирати низькорослі помідори. Ось тут в мене росте помідорчик, рожеві щічки. Ось тільки він зав'язав і має такі кучеряві листочки. О, якийсь тріс один. Так. Тут всього три помідорчики дозрілих. І я собі підписала рожеві щічки і все. І так буду кожен, кожен сорт окремо давати ось таку посудину. Слідуючий у мене йде вельможа. Ось така вельможа, подивіться. Теж підписала, що це вельможа. І буду зривати. Такі бурі теж буду зривати, бо у нас дощі і може бути фітофтора, а вони полежать і будуть добрі. Ось такі помідорчики вельможа. Так. Це низькорослі. Так, четвертий у мене Фатіма. Ось тут ще мало бути в мене рости такий жовтенький верна, але він захворів фітофторою, то я його вже давно звідси прибрала. Отже, Фатіма. Фатіма досить висока, але через дощі плодів не так багато. Але я вже, звісно, зривала помідори. Малиновий колір. Так. Фатіму я зірвала. Теж маю карточку. Тут в мене рожевий мед росте. Ось такий, теж низькорослий помідорчик. Ой. Ось такий рожевий мед. Нема дуже багато дозрілих. Зірвала рожевий мед. І це в мене хурма. Ось такі хурма. І він в мене дуже високий. Ось. А на пакетику писало, що це низькорослий детермінант. Не знаю, що вони там пишуть. Це вже людина, якщо знає, багато років висіває, то вона вже знає. А якщо не знає, то купить. І, звичайно, неправдива інформація. Ось така в мене хурма. Не дуже велика.
Це в мене помідорчик Джина, подивіться, від вологості аж потріскали. Треба було скоріше їх рвати, але вони в мене були оприскані квадрисом, тому я їх не рвала. Нічого, буду робити аджику. Ось така джина. Це в мене орлине серце. Ось таке. Але, бачите, нема червоних. А ось тут вовче ікло називається такий помідорчик. Ось я вже зірвала і ще є. Ось тут такий меншенький. Ще в мене ось тут є ряд, це є жовто-оранжеві помідори, високорослі. І перший в мене йде лимонне серце жовте, бачите. Ось такі помідорчики. Ось так, бачите, виглядають. Лимонне серце. Я вже тут рвала, бачите, скільки було помідорів. І ось тут ще великі є, а ось тут вже подивіться, які листочки. Підклала доску, щоб вони не валялися на землі. Так, слідуючий томатик — це мікадо жовтий. Ось такий мікадо жовтий. Перший рік вирощую мікадо жовтий, минулого року мікадо червоний вирощувала. Схожий на апельсин. Він повинен бути крупніший, але в мене такий, як апельсин. Зав'язався, трохи має плодів. І ось це в мене лимонний гігант. Я вже зірвала дуже крупні такі, а ще залишилось ось три помідорчика лимонного гіганту. Такий помідорчик. Ось тут в мене гібрид котя. Ось такі помідорчики, всі як один, як намальовані, бачите? Оце вже дозрілий, а це не дуже. Кисті зав'язалися. І тут ще є. А на листочках ось, бачите, треба обрізати. Теж такий гібрид. Він такий твердоватий, цей гібрид. Не є як сорт.
Для маринування добрий. Я його пробувала, на смак такий нічого. Ось такий гібрид котя. Потім листочки пообрізаю. А далі у мене йде чухлама. Ось така. Дивіться, як дозрів, тріснув. Є і крупніша. Ось. Так, рву. І навіть такі, тому що в нас будуть дощі. У мене ще в теплиці є чухлама. Чухлама гарно вродила цього року. Це перший рік я вирощую, мені подарували цей сорт. Мені сподобався. Баночки ідеальні. Ось тут в мене ростуть ослині вуха золоті. Крупний такий помідорчик, твердуватий. Поки що тільки два, може ще в мене є в теплиці. Ще тут один ось. Такий височенький, але що з того, як бачите, що робиться. Так, а ось тут в мене золота рибка. Красивий. Тут в мене росте золотий лимон. І якщо ось так залишити на столі, то навіть можна помилитися, подумати, що це дійсно золотий лимон. Дуже схожий цей помідорчик на золотий лимон. Дуже красиві плоди. І гарно зав'язався. Один зелений зірвала, ну нічого. Так, це золотий лимон. Так, тут в мене мав бути ще ліський ніс, але він дістав фітофтору, я його викинула. Ну, тепер я перейшла сюди, де в мене у відкритому ґрунті помідори ростуть, не біля теплиці, а на городі. І ось це такий сорт амурський тигр. Минулого року я його вирощувала в теплиці, він був такий маленький. І цього року у відкритому ґрунті такий самий. Ось амурський тигр. Хоча мені писали, що у декого крупні плоди, напевно, це таке насіння. Він має такі полосочки. Я вже тут рвала, тому тільки три плоди є.
Так, це був амурський тигр. Слідуючий, це в мене гібрид Сашер. Він має бути такий темний, але ще не дозрів. Сказати, що я в захваті, то ні. По-перше, він не дуже високий, а по-друге, плодів мало. Но він красивий. Красивий такий, бачите. От. Ну, як гібрид. Слідуючий у мене чорний принц. Бачите, як порозтріскувався. Тому що забагато вологи. Ого. І я його зірву, навіть ось такий. Ну, цього року він в мене крупніший, минулого року він е, був менший в теплиці. Цього року у відкритому ґрунті посадила і взяла іншу фірму, інше насіння. То бачите, який? Такий, як зазначено, має бути такий крупний чорний принц. Я вже рвала плоди. Ось такі. Бачите, від вологи все розтріскується. Ось це Дебарао чорний. Але минулого року у мене був якийсь темніший він. Може, мені так здається. Дуже маленькі плоди Дебарао чорного. Навіть п'ятдесят грам він не має. Оцей, може, має сорок грам, а там типу тридцять, напевно, грам. Ось це в мене насіння смарагдове яблуко називається, але ну, на картинці зовсім інші намальовані були плоди. Минулого року вони в мене такі виросли і цього року. Так що я не знаю, чи це смарагдове яблуко, чи ні. Це такі, бачите, жовтий томатик полосочки. На зелений він так виглядає. На картинці було намальоване зелений помідорчик, такий, як зелене яблуко. Так. Отже, смарагдове яблуко я зірвала. Атомний виноград Бреда. І він ще твердий, а ось цей м'який. Дуже важко впізнати, який він дозрів, який ні. Треба дійсно ось так, то він м'ягенький. Бачите, він тут такий темний, а де мало світла, такий був всередині, ось так притулений, то він ось такого кольору.
Бачите, де не, не попадає світло, то він зелений, а так то він такий темно-фіолетовий. Так, цей дозрів, цей дозрів. Ось ці такі м'ягенькі вже. Мені сподобався. Так, цей тріс, і не знаю, що з ним робити. Він твердий, але вже тріс. Ну, хай буде. Гарно зав'язав і дуже симпатичні. І тут, і тут. Так, тут в мене росте волове серце смугасте. Ось таке воно, але я плоди зірвала ще скоріше і поки що тут нема дозрілих. Полосатий шоколад. Дуже цікавий, бачите? Має оранжеві, він ніби оранжеві і такі зелені смужки. Покажу, який він всередині вдома. Але потрісканий, бачите? Дуже вже м'ягенький, дозрів. Цей ще не дозрів. Бачите, він такий жовтенький, якщо не дозрів. Якщо дозріє, то ось такий. З оранж... оранжевий робиться і дуже м'ягенький. Так що полосатий шоколад я зібрала. Ось це шоколадна амазонка. Але дивіться, який кущик. Дуже мало плодів. Шоколадна амазонка. Така темна. Так, цей фіолетовий мені вислала пані Галина. І ось такий він. Пані Галини були крупніші помідори, бо вона мені висилала помідорчики. А в мене досить маленькі. Не знаю точно який сорт, просто фіолетовий. Мені пані Галина назвала. Ось такий. І ще тут має. Ось це в мене Indigo Rose. Це фірма Агровест. Ось такий темно-фіолетовий. Теж ще не дозрів. Атомний виноград Бреда дозрів, а ось ці фіолетові, вони досить пізні, я так зрозуміла. Ще тверді. Вже п'ятнадцять сорок, а я телефон заряджала у мами, бо в мене розрядився. Мій квітник без ялинок. <laughs> Незвично. Нема такої гарної зелені. Ну нічого. Надіюсь, що мої троянди, які я посадила, приймуться.
Ось тут Pink Intuition цвіте, а тут ще Red Intuition цвіте, а тут ще Єва цвіте. Тільки для твоїх очей троянда моя цвіте, вона буде цвісти до приморозків. Жоржинки, деякі вже опадають. Ще якась одна. Ой, якесь світло-фіолетове розцвіла, вона ще не цвіла, там бджілка сидить. Ось така ще. Ой, я тут завалила. Все, напевно, вже буде по жоржинці, зламалася. Був сильний вітер, дуже шкода. Навіть не бачила. Йду зараз приберу. Тут жовтенька така. Вже астри розцвітають. Ось там теж. Так, отам ще одна жоржинка впала. Вчора був дуже сильний дощ і вітер. А я ще навіть тут не заглядала. Так, все, її вже нічого не зробиш, тому що вона зламалася. Треба було щось поставити, якусь опору. Я не думала, що зламає. Така гарна, колір гарний. І ще одну зламала. Такого кольору. Природа робить свої внески і в квітнику, і на городі. Гібіскус цвіте ще. Еден Роз теж так було нахилилося, я її сьогодні ще прив'язувала. Подивіться, як вона в висоту виросла. Потім на зиму то я її обстрижу. Тому що я не хочу такої високої, бо щоб таку високу троянду вирощувати, то треба мати металеві опори, а дерев'яна просто не витримає. Можливо, колись я собі зроблю металеві, а поки що обходжуся тим, що зробили з підручних матеріалів безкоштовно. Виросли патисони і кабачки боцман. Я вже більшість віддала мамі, курям і качкам, а ось такі ще взяла, може з кимось поділюся, а може ще собі буду щось робити, не знаю. Ось тут помідорчики такі, що я відклала, буде на аджику чи кетчуп.
Потріскані. А тут в мене теж ще по сортах. І ще тут в кульочках по сортах. І тут ще по сортах. Мусила в кульочки давати по окремо, тому що ну, в відерках це буде дуже багато. Малини назбирала ось стільки. п'ятнадцять півлітрових банок, і тут ще літрову, ожину. Так. А це я своїй підписниці приготувала. Хочу їй подарувати. Це дзвіночок скупчений, а це ромашка біла. Звісно, я це на велосипед не заберу. Зараз я це все покладу в свою хатинку, а потім чоловік приїде і забере. У нас є бус, так що все поміститься. А не залишаю так, тому що може бути дощ. Зараз повинен вже падати. Добре, що я встигла все позбирати. Ось тут в мене така хатинка є. Я зараз всі ящики сюди поскладаю. Так, в мене тут була така, як нас кажуть, капа, вона трошки намокла, я її стягнула, хочу її випрати. І... А це такий коцик тут постелений. Хто ніколи не бачив, то моя хатинка тут є півтора на два. І дуже зручно таку хатинку мати. Я її поставила під горіхом. Так, і стоїть вона на таких ніжках. А чому я її поставила на ніжки? Ну, щоб було дешевше. У нас було дерево біля гаража, ми його зрізали. Ну, і з нього зробили ось такі ніжки. Бо якщо ставити на бетон, це би було затратно. А так миші тут не лазять зовсім, я не відчуваю ні запаху мишей, ні нічого. І тут маминих три кішки ходять, так що вони миші лапають. Поки що я не замічала, що в мене тут були миші. І це зручно, і водою не залиє. Так, тут ще собі камсіс цей посадила. Хай заплітає. Так що ось це все треба зараз занести в хатинку мою.
Бажаю усім сил і здоров'я, щоб увесь урожай зібрати і переробити. Це не дуже легка справа. До зустрічі!